І починаємо. Значить, сьогодні наша з вами задача виконати першу лабораторну роботу з е, Python, з програмування на мові програмування Python. І в ній ми з вами познайомимось з типами даних, які, з якими може працювати ця мова програмування, і які основні операції ми можемо з нею робити. Е, В першій лабораторній роботі ми працюємо в найпростішому редакторі, який вбудований в Python при його встановленні на комп'ютер, це I D L E Shell. Він має такий вигляд, якщо ви встановили більш нову версію, це в мене три дев'ять, якщо ви встановили більш нову версію, наприклад, там три одинадцять, то там оці е, стрілочки, вони будуть трохи лівіше окремо, а блок з текстом буде правіше. Але суті це не змінює, тому е, можемо працювати. Оці три рисочки показують, що з цього рядку ми можемо починати вводити якесь завдання для розрахунку або подальшого обчислення для Python. Для початку нам треба розібратися, що таке дані. Дані – це будь-яка інформація, якісь відомості, які ми... Зараз, секунду, що це мені тут? Ага. Якісь відомості, які ми отримуємо шляхом вимірювання, спостереження, або там виконували якісь операції і отримали ці дані. Або вони, і ще яка вимога, що вони повинні бути надані в зручній формі. Дані, очевидь, бувають різними. В Python Python працює з декількома найпростішими типами даних, вони таки називаються прості, а є більш складні або складені типи даних. Прості типи даних – це а, числа, вони можуть бути або цілі, або ну, е, вещественні, дробові, да, іншими словами. Вони, це можуть бути символи або рядки, і можуть бути складені типи даних, це, наприклад, там файли, масиви, такого плану. Що нам треба буде зараз зробити? Першим таким, що ми зробимо, це ми подивимося, яким чином Python може обчислювати цілі типи даних. Набираємо будь-які числа, наприклад, п'ятдесят дев'ять, прямо так і пишемо, плюс десять. Якщо ми натиснемо зараз Enter, то він одразу подає нам результат операції. І на що ми тут звертаємо увагу? На те, що бачимо, що числа Python виділяє таким чорненьким кольором, а результат таким блакитним. Про що це свідчить? Що всі числа, теж маємо на увазі, що Python автоматично визначає, до якого, до якого різновиду відноситься дане число. Він одразу розрізняє, що це в нас цілі числа. Тому він, ну, не треба йому окремо це прописувати, як є це в деяких мовах програмування. Бо, наприклад, в тому ж старому Паскалі або там C плюс плюс, там треба вказувати, що там дане число, воно саме ціле, бо автоматично це інтерпретатор це не визначає. Python, він більш такий простий в цьому плані, він розрізняє цілу або дробове число, ви виконуєте там розрахунок. Наприклад, дробове, дробове значення там п'ять цілих дев'ять десятих там, помножити на п'ятнадцять і отримуємо таке число. Тобто теж таким самим чином ми можемо це робити. Найпростіші операції – це віднімання, додавання, множення. Нічого не змінюється, він одразу виконує розрахунок. Коли ми виконуємо ділення, наприклад, ми ділимо п'ятнадцять, коса така наклонна рисочка, ну, наприклад, хай буде на чотири, він видає нам результат одразу. Але ж про що ми повинні пам'ятати в, з огляду на розрахунок в Python? Що Python вважає всі числа, які отримані внаслідок ділення, він їх всі вважає дробовими. Навіть якщо, от, наприклад, ми отак поділимо п'ятнадцять на три, у нас начебто ділиться воно націло, тобто буде ціле число, але Python, результат такого ділення, коли ми використовуємо одну нахилену цю паличку, то він їх вважає все одно дробовими. Про це треба пам'ятати, оскільки в подальшому для розрахунків це буде мати значення. Зараз ми просто на цьому робимо акцент, але щоб ми про це пам'ятали. Так, от таким чином у нас все це виконується. Тобто дуже просто ми можемо виконувати різні операції. Так само, крім цих операцій, є ще функції, наприклад, піднесення до якогось степеню або знаходження модулю числа, абсолютного значення, округлення числа. Ці функції є вбудованими в Python. Ми з ними будемо працювати вже наступного разу, коли будемо виконувати такі найпростіші завдання з розрахунків, тобто вже будуть конкретні задачі, і ми будемо з ними працювати. Поки зараз ми про це просто, як то, знаєте, галочку маємо на увазі.
А, Для того, щоб використовувати якісь більш складні розрахунки, наприклад, там корінь, або там е, округлення в більшу, меншу е, там с- е, сторону, або там якісь тригонометричні, там синуси, косинуси. Для цього нам треба буде підключити окремий модуль Math. І вже наступного разу ми це теж будемо робити для того, щоб обчислювати е, завдання. Так само в, в Python є ще рядкові значення е, або фрагменти таких текстових значень. Всі текстові значення е, заключаються, да, тобто містяться в лапках. Е, От, наприклад, ми можемо внести якусь змінну, ну, нехай ми її називемо var str, дорівнює, і ми хочемо, щоб у цій змінній зберігалось м, текстове значення, то нам його треба буде е, заключити в лапки або одинарні, або у подвійні. Е, З боку Python немає жодної різниці принципової, які лапки ви використовуєте, але має значення, щоб у, в одному рядку програми, як, є- я- яка вже лапка відкривається, така вже такого ж типу повинна бути і закрита. Тобто, якщо ви вже використовуєте подвійні, то вони бу- повинні бути і на початку, і на кінці. Якщо ж одинарні, то теж на початку, і на кінці. Не можна, щоб така різносортиця була. І от, наприклад, у нас буде а, така змінна var три, це її ім'я, і вона там містить значення no. І отут ми теж бачимо, помічаємо різницю, що тут у нас числа були чорненькі, а результат у нас був блакитний, а текстові значення у нас помічені таким зелененьким кольором. І це таке відрізняє, тобто це I D E Shell, тобто цей найпростіший редактор, він підсвічує нам і підказує, щоб ми не розгубилися, коли будемо писати е, більшу програму і бачили, де у нас там закрита чи не закрита ця лапка для позначення. Що таке змінна? Змінна – це е, така, м, ну, якби така комірка в пам'яті е, комп'ютера, е, як- якій Python присвоює якесь ім'я, от, наприклад, це буде var три, і під цим ім'ям він поміщає якесь значення. В нашому випадку це no. Якщо ми ще візьмемо а, дві змінні var int, нехай буде десять, десять, і var float, тобто дробова частина, з дробовою частиною. Var float вісім і чотири. Пам'ятаємо, що дробова частина відділяється від цілою крапочкою, а не комою. Це дуже важливо, бо це буде помилкою, якщо буде там кома. Він перелічує якісь аргументи комами, а крапочка для відокремлення а, цілої і дробової частини. І таким чином ми бачимо, що ми ввели три змінні var str, var int і var float з різними значеннями. А, десять, вісім і чотири – це цілий тип і дробовий тип, і str від слова string, тобто строка та рядок, а, там у нас текстове значення no. Ну, як от комірка в супермаркеті. Тобто ви підходите, там на ній написано якесь там значення, там, наприклад, п'ятдесят дев'ять. Ви підходите і у комірку п'ятдесят дев'ять кладете свою валізку. І от валізка – це у нас буде оце значення, яке праворуч знаходиться, а м, значення цієї комірки, там п'ятдесят дев'ять, це буде, буде ім'я, ім'я цієї комірки. І в подальшому, коли ми ввели вже такі змінні, ми можемо з ними працювати, а, ну, не, не використовуючи вже ці значення, а тільки називаючи по іменам ці змінні. Наприклад, ми можемо а, вз- взяти от цю цілу змінну, яка у нас була var int, і хочемо її збільшити у три з половиною рази. А результат ми хочемо помістити в іншу комірку. Вона у нас буде bigint називатися. Bigint дорівнює, і отут ми використовуємо вже нашу змінну, яка у нас була вище. Ми вже не використовуємо десять, а тільки її називаємо за ім'ям і кажемо, що ми її хочемо збільшити в три з половиною рази. Бачимо, що одразу Python нам результат не дає. Але якщо ми зараз їх виведемо, тобто на, на, покличемо її, так, да, то він нам її покаже. Вот, от він показує вже значення цієї змінної. Так само ми, наприклад, хочемо змінити оцю змінну, яка в нас була, була var float, і ми її хочемо, щоб вона змінилася, тобто ми в, в ній, в неї же, ми її змін-, зменшуємо на одиничку. Результат буде в ній самій, тобто ми змінюємо ту саму змінну. І тепер, якщо ми її викличемо, то ми отримаємо вже нове значення. Тобто було вісім і чотири, а буде тепер сім і чотири. Тобто ми її вже зменшили, і в тому, в тій самій комірці у нас вже буде зберігатися інше число.
Так, тепер ми можемо поділити. Подивимося, як ми можемо поділити, якщо не будемо присвоювати жодній змінній якісь значення. Наприклад, var int ми ділимо на var float. Оскільки ми ніякій змінній це значення не присвоюємо, то Python нам одразу видає результат. І так само зробимо ділення var е, big int, ділимо на var float і одразу отримуємо значення. Так, що ми можемо робити з, тобто з чи- з числами все зрозуміло. Ми можемо їх там множити, додавати, віднімати, ділити різними способами. Ми ще з деякими познайомимось наступного разу. Можемо якісь там функції з ними виконувати. А що ми можемо робити з рядками? Е, Рядки ми можемо подвоювати, а, потроювати або копіювати потрібну кількість разів. Наприклад, ми можемо зробити таким чином. І в цю саму зміну будемо це поміщати. Ми візьмемо оце значення і хочемо його продублювати три рази. От таким чином. Якщо ми зараз викличемо її, ми побачимо у- потроєне значення того, що там було. No, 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 да, три рази. Тепер ми можемо, от як воно там у нас було, так, var str, плюс ми можемо додати до неї такий самий текстовий якийсь фрагмент, теж в лапках. Там, наприклад, yes. І ще можемо його помножити на два, тобто два рази його повторити. Якщо ми тепер викличемо, то отримуємо no, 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 yes, yes. Тобто до того рядка, що в нас вже був, ми приєднали ще, тобто плюс ми приєднуємо ще один хвостик, помножений два рази, повторений, е, таким чином ми його побачили. Тепер виводимо всі ці наші значення, щоб вони у нас були вже всі в одному місці. І у нас були такі змінні. У нас було var int, вивели змінну, подивилися, як вона виглядає. Var float, так, сім і чотири. Var str.
Отримали, і у нас ще був big int. Велике ціле. Ось он, велике ціле. Побачили. І так, так само, хоча воно стало цілим числом, оскільки ми е, множили його на дробове число тут ось спочатку, то воно буде виводитись як дробове число. Так, тепер ще один є цікавий тип даних в м, в Python, який називається логічним. Логічних змінних всього дві. Це правда або неправда, true і false. Які дії ми можемо з ними виконувати? Давайте спробуємо зараз взяти дві змінні. А, наприклад, хай буде там десять, а Б нехай буде е, мінус п'ять. Взяли таких от дві змінні. А, Для того, щоб подивитися, що буде в результаті, ну, тобто, які, що, що таке саме логічні змінні, ми можемо виконати якісь логічні функції. Наприклад, якщо ми напишемо А менше Б, то це буде логічна операція, бо ми порівнюємо два числа, і е, Python треба визначити, це правда або неправда. І в даному випадку А менше Б. Це неправда, бо десять не менше, ніж мінус п'ять. Тому якщо ми тут зараз натиснемо Enter, ми отримаємо false, тобто неправда. А, тобто результат порівняння. І ми можемо використовувати знаки е, більше, менше, дорівнює або не дорівнює. Зараз ми будемо складати більш е, таке, м, біль, ну, більше таке, е, більший вираз, і там будемо використовувати ці різні значення. Так само ми можемо використовувати якісь логічні вирази, логічні е, м, оператори, логічні оператори. Це not, тобто заперечення. Наприклад, у нас буде, е, ну, давайте таким чином, not якраз, так, і отут от ми у дужках напишемо А більше Б. Так, і що у нас буде в результаті? А більше Б – це правда, але оскільки стоїть not перед цим, то буде змінено на протилежне значення, буде false. Таким чином воно працює. Тепер давайте ми складемо такий великий вираз логічний і подивимось по частинам, як він буде його розбирати, як, що буде в результаті а, написано. Е, так, пишемо. До речі, з- замітьте, коли ви пишете в лапках або щось у дужечках, я це казала, коли ми працювали з Excel, е, будь ласка, запам'ятайте, це повинно бути до автоматизму доведено. Коли ви відкриваєте дужку, одразу і закриваєте її, а потім повертаєтесь всередину, щоб щось написати. Так само з лапками. Одночасно нажимаєте два рази, щоб вона відкрилась і закрилась, а потім повертаєтесь всередину і пишіть. Бо це, ну, ну, мабуть, дев'яносто відсотків помилок – це десь загубили дужечку або десь не закрили якусь лапку. Оце більше дев'яноста відсотків помилок, оце саме з цим пов'язано. Так, і от беремо ці вирази. Так, А менше Б, потім зробимо and. Зараз будемо розбирати і будемо заодно розбиратися, як вони, ну, як вони працюють. Щоб вони дорівнювали, щоб А, наприклад, ми хочемо перевірити, чи вони дорівнюють один одному. Використовуємо два знаки дорівнює. Тобто один знак дорівнює, як ми використовували вище, це ми присвоюємо значення. А коли ми пишемо два знаки дорівнює, то це означає, що ми перевіряємо рівність двох цих змінних чи чисел. Так, and. І ще давайте один оператор or not, or not, не дорівнює. А не дорівнює, це буде окличний знак дорівнює Б. А в деяких мовах програмування для того, щоб показати не дорівнює, використовують отакий символ менше більше. В другу, в другій версії Python так, також це було. В третій версії Python окличний знак дорівнює. Оце не дорівнює означає, тобто А не дорівнює Б. І давайте подивимось по частинам, що в результаті такого складного логічного виразу Python нам видасть. А менше Б. Це неправда. Ця частина в нас вже неправда. Далі у нас є логічний оператор AND, і. Ну, мені було дуже зручно в свій час дізнатися, ну, щоб скоротити і запам'ятати, як буде працювати і, і оцей AND і OR, да, тобто яка між ними різниця, як буде, що буде в результаті.
То от якщо російською взяти, е, при операторі «і», и правая, и левая часть должны быть правда. Тобто і праворуч, і ліворуч буде правда, true, тоді результатом буде true. У всіх інших випадках буде false. Якщо у нас оператор OR, а, російською или, или справа, или слева. Тобто або е, справа, праворуч, або ліворуч у вас повинно бути е, правда, тоді результатом буде правда. У всіх інших випадках буде неправда. І отут у нас вийшла false. Це означає, що якщо у нас вже одна частина неправда, то з логічним оператором AND оце все буде неправда. Е, Оце все, у нас вся частина – це неправда. Тепер ми дивимося, у нас логічний оператор OR, тобто або. Е, Оскільки тут у нас неправда, то він може видати нам правду тільки в тому випадку, якщо праворуч у нас буде правда. Для цього ми перевіряємо цей вираз. У дужках спочатку дивимось. А не дорівнює Б. Це правда, оскільки А у нас і Б різні, не дорівнює. Але у нас стоїть, стоїть оцей оператор заперечення. Тобто була правда, буде false. І у нас по факту зліва false і справа false. І результатом буде теж false. І так воно і є. Ну, давайте спробуємо, щоб ще таке зробити. Так, А дорівнює Б. Or А більше Б. Так. Ну, давайте такий коротенький, не будемо далі писати. А, А дорівнює Б. Неправда. Неправда. І у нас оця частина зліва буде неправда. Але в нас оператор OR, який дасть нам по факту правду, якщо у нас хоча б десь буде правда, да? Хоч ліворуч, хоч праворуч. Оскільки тут у нас вже неправда, давайте подивимося, що у нас праворуч. А більше Б. Це правда. Тому в результаті у нас буде правда. True. Таким чином, оце ми потренувалися. Ви можете ще свої якісь вирази скласти і потім їх самі перевірити, що в результаті буде. Дуже така цікава, ну, така практика цікава. Потім ви робите фото цього цієї лабораторної роботи і надсилаєте в Google Class до лабораторної роботи один. Саму лабораторну ми більше ніяк не оформлюємо. Ну, спростимо вам уже, щоб не в Word це все не копіювати з описом, хоча б просто ви- виконайте її та й все, та сфотографуйте. Е, Чому ми в цьому редакторі D L G Shell будемо працювати лише на першій лабораторній роботі? Бо якщо ви з- помітила, якщо десь ви зробите помилку, якусь таку прикру, щось там десь неправильно написали, то виправити вже в таких старших рядках вже неможливо. От, наприклад, от ми х- написали оцей рядок неправильно. Тут треба було не е, дорівнює, дорівнює, а там окличний знак, що було не дорівнює. То ми вже отут нічого змінити не можемо. Тобто цей рядок вже незмінний. І якщо ми допустили якусь помилку, то нам треба повністю перероблювати цей рядок. Ну, добре, що у нас тут воно таке маленьке, і ми можемо оце так трошки побалуватися, але якщо це програма досить велика, або там треба багато щось друкувати, то й от, о, із одної там прикрої помилки треба буде передруковувати цілий рядок або цілу програму, це не дуже зручно. Тому вже наступного разу ми подивимося, як у Python можна е, зберігати інформацію в окремому, в окремому е, такому віконечку, як ми можемо її зберігати, редагувати і запускати на виконання. Тобто все це ми будемо робити з вами наступного вже разу. Так, це, мабуть, тут уже і все.